Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доньку. Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояра? В Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась. Якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти ради. Тепер москалеві. Моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила. На лишенько, доню моя, що ти наробила? Одячи. Іди ж, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх річей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся. Не вертайся, доню моя, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моє, дитя моє любе, іди од нас. Ледве-ледве поблагословила. Бог з тобою. І як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько. Чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Осталися сиротами старий батько і мати. Вийшла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею, на хрест почепила, промовила. Не вернусь. В далекому краю, в чужу землю, чужі люди мене заховають. А своєї вся крихотка надо мною ляже, та й про долю моє горе чужим людям скаже.
Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш. Ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченком. Іде селом, плаче Катерина, на голові хустинка, на руках дитина. Іде Катря, шкандибає, дивиться щось, мріє. Либонь, їдуть москалики. Лихо, серце мліє. Полетіла, зустрілася, пита, чи немає мого Івана Чорнявого? А ті: «Ми не знаємо». І, звичайно, як москалі, сміються, жартують. «Ай да баба, ай да наше, кого не надуют». Лихо моє, до їх, коли гляне, попереду старший їде. Любий мій, Іване, серце моє кохане, де ти так барився? Та до його за стремена, а він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не впізнаєш? Подивися, мій голубе, подивись на мене. Я, Катруся, твоя люба, нащо рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби то й не бачить. Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не впізнав мене, Іване? Серце, подивися, їй же Богу, я Катруся. Дура, отвяжися! Возьмите прочь безумную! Кого? Мене взяти? За що, скажи, мій голубе? Кому хочу дати свою Катрю, що до тебе в садочок ходила? Свою Катрю, що до тебе сина породила. Он де воно, подивися. Де ти? Заховався? Утік? Нема? Сина? Сина батько оцурався. Гріхом тебе на світ Божий мати породила. Оставайся шукать батька, а я вже шукала. На шлях положила Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло. Шубовсть у воду, попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала. Дунув вітер понад ставом, і сліду не стало.